Вітаю всіх! Пропоную вам подивитися розклад, що принесуть вам вихідні. 30 листопада, останній день осені, і 1 грудня, перший день зими. Тож будемо дивитися розклад на три варіанти, яких подій варто очікувати на цих вихідних. І, звичайно, підказочки, що з цим всім робити. Перший варіант, другий варіант і третій варіант. Обирайте свій варіант. Я починаю з першого. Перший варіант, що вам принесуть, які події? Так, хитра лисиця, дім і криса. Криси. Ну, дивіться, вам потрібно бути дуже такими уважними до тих подій, які будуть відбуватися у вашому домі. Тому що хтось, можливо, хитрістю, або щось буде у вас виманювати, або буде в очі вам дуже добре говорити, а за вашою спиною щось вам шкодити. Тому що криси завжди показують, що якісь це можуть бути втрати. Вам потрібно на цих вихідних пильнувати свої гаманці, пильнувати свої там сумочки, ще що, свій дім. Дивіться, звертайте увагу, хто до вас заходить і чи все у вас на своїх місцях. Звичайно, це не говорить про те, що не довіряти потрібно абсолютно всім людям або всіх підозрювати. Але все ж таки, ну, ваша пильність завадою не стане, особливо на цих вихідних. І це все буде відбуватися у вашому домі. Тож будьте уважні, тому що лисиця – це хитрість, криси – це, звичайно, шкода. Будьте дуже пильні. Вам потрібно на цих вихідних не розслаблюватися, а пильнувати все, що буде відбуватися. Другий варіант. Хмари, риби і сонце. По другому варіанту, можливо, хтось на цих вихідних, до цих вихідних сумніви якісь мав, за щось хвилювався, можливо, хвилювалися, що на щось у вас не вистачить фінансів, щось у вас не вийде, не получиться так, як вам того потребували б ви. Або якась інформація певна від вас була закрита, і ви не розуміли, який же то буде результат того всіх дій або тих подій, що відбувалися у вас. Але ці вихідні вам покажуть, все проясниться, ви все зрозумієте. В чому ви сумнівалися, де ваші були переживання, хвилювання. І якщо хто очікував якусь звісточку здалеку, то на цих вихідних ви зможете її дочекатися. Також хтось, можливо, отримає якісь гроші, і це, якщо не будуть сильно великі гроші, то у всякому випадку, якщо навіть не на вихідних, то найближчим часом ви їх отримаєте і ви будете задоволені, тому що сонечко говорить завжди про задоволення.
Тож вам не варто хвилюватися, щось таке мутне, незрозуміле від вас має на цих вихідних відійти, а ваші якісь події будуть прояснюватися. І сонце, це я завжди повторюю, що саме найкращий аркан із колоди, тому ви можете що там собі планувати. Можливо, спілкування з діточками буде дуже приємним, можливо, ви захочете десь реалізувати себе в соціумі, у суспільстві, на роботі, то все, звичайно, для вас буде дуже вдалим. Це такий був другий варіант. Третій варіант. Чого вам очікувати? Чоловік, букет і дерево. Ну, для третього варіанта події також будуть благосприятливі. Якщо хто хворів на цих вихідних, ви зможете одужати. Якщо ви чоловік дивитеся, то, можливо, отримаєте якусь звістку, якогось, можливо, чекаєте когось на гостину, до вас хтось може приїхати, і будете спілкуватися, швидше за все, у дружньому сімейному колі. А якщо це дівчатка, то букет говорить про те, що, можливо, хтось отримає пропозицію, хтось отримає, можливо, дійсно букет, і будете дуже задоволені. Але де б у вас і що б там не ставалося на цих вихідних, ви завжди будете відчувати міцну опору під ногами. Будете почувати себе таким з підвищеним настроєм, можливо, щось ви зможете здійснити із своїх задумок. Тож для вас на цих вихідних будуть якісь приємні події, а які ви будете бачити і сподіваюся, що будете радіти. Тож бажаю всім приємних, гарних вихідних.